З Прикарпаття вітаємо вас. Доброго усім раночку. Сьогодні у нас чудова сонячна тиха погода. Чому я настільки приділяю уваги погоді? Тому що нас досі так сильно заливало, що наробило великої шкоди у моєму саду. Деякі рослини загинули, уже бачу по них. Троянди отримали хворобу грибкову. Треба буде лікувати і боротися з цим. Як наслідок дощів слимаки розвелися ще більше. Ось дивіться, який красень лізе. Як мені вже ті слимаки надоїли. Воюю з ними вже довго, овочі їли, цибулю поїли, квасольку поїли. Я вам показувала, до квітів вони взялися з перших днів, то ще, окрім тих дощів, які поховали деякі мої кущики прекрасних флоксів, то ще й отака напасть. Але не будемо акцентувати на цьому увагу, тому що ну, це таке лихо, з яким ради дають, і будемо це робити. Щоб, як то кажуть, не гірше. Пташки співають, от спеціально не говорила, бо вслухалася в цей щебіт. Повернемося до теми, яку я собі сьогодні затіяла і на яку я хотіла з вами поспілкуватися. Чесно кажучи, я мала намір, такі першочергові плани складала про те, що ми будемо з вами говорити про все за якимось порядком. Тобто, от як планувався наш сад, як він розроблявся, як він готувався від першого деревця, від першої клумби. Але іноді доводиться плани ламати, тому що коли я показала клумби з флоксами в попередніх відео і отримала такі схвальні коментарі, де ви, підписники, були ну просто в захваті від цих квітів, і я вирішила відповісти на запитання, які, власне, ви мені задавали про вирощування флоксів, що то за сорт, як за ними доглядати, яких помилок припустилася під час цього догляду і вирощування. Ну і такі інші запитання. Тому я зрозуміла, що є потреба насамперед поговорити про ці квіти, так як вони зараз в повному такому квітуванні. Час їм є не такий вже короткий, як міг би хтось подумати, тому що вони дійсно цвітуть, цвітуть довго, особливо якщо вони отримують правильний догляд і прав-, правильне підживлення. То я зараз буду е, потрошки про все розповідати. Вам може видатися, що тих флоксів у моєму саду тьма, Стосовно кількості, так, ви не помиляєтеся. Я вже їх порозсаджувала дуже багато. Це все колись було мною принесено у мій сад у вигляді одного невеличкого кущика. Але так як сад дорослий, давно вже дорослий, йому двадцять років, то ви собі уявіть, скільки я розмножила і порозносила цих кущиків флоксів по, по всьому саду. Вони мене, вони в мене скрізь, і їм всюди є місце, ніде вони не є зайвими, дуже прикрашають сад. А от стосовно сортів, я вас, мабуть, здивую, їх всього-навсього в мене два. Перший – це сорт, ой, я завжди забуваю цю назву, Одеса Rose Eye. Одеса Rose Eye. Ви запитували, що це за сорт, то я відповідала тим, хто запитував, ну і зараз озвучую ще раз на голос. А це я вам е, саме даний сорт показую зблизька, щоб ви бачили. Одеса Rose Eye, про який я говорю. Він, можливо, зараз не в найкращому своєму вигляді після дощу, після тих довготривалих дощів. Е, ви бачите в ньому багато пуп'янків, вони ще розпустяться і він певний час буде нас радувати. Деякі прив'ялі квіточки, ото вони вже відцвітають, я буду зараз його зачищати, щоб він мав ще довго такий розкішний, презентабельний вигляд. Це гібрид, цей сорт гібридний, тому він такий пишний, мабуть, тому. Ну, а це другий сорт, який живе в моєму саду. Я, щоправда, назви його не знаю, тому що купила на ринку з рук у бабусі, яка так само не знала, що то за сорт. І скажу вам, він досить таки відрізняється від попереднього. Як, я так розумію, що це із старих сортів, тому що він високорослий, він значно вищий від Одеса Rose Eye. В нього відрізняється китиця, це теж кидається дуже в очі, тому що оці китиці суцвіття в даному сорті значно, ну, такі бідніші, не настільки пишні. Ну і квіточкою, квіточка теж дрібніша і має такий біл-, біленький крайчик. Тепер стосовно догляду за флоксами. Насправді це дуже невибаглива рослина, але щоб вона порадувала вас довгим і пишним квітуванням, ви повинні забезпечити їй як мінімум дотримання двох головних умов. Вона не любить тіні і вона не любить сильно зволожених місць.
В суху спекотну погоду вам флокси будуть надзвичайно вдячні за щедрий полив увечері, коли вже ця спека спаде. Полийте їх теплою, відстояною бажано водою. Лийте не безпосередньо в центр куща, а довкола нього, тому що таке пряме попадання води може призвести до хвороби, до будь-якої грибкової хвороби. Цього не люблять жодні квіти, ви знаєте, не тільки флокси. Показую вам, наскільки флокси не люблять мокрих зволожених місць в саду. Отут в мене низина, і після дощу довго стояла вода. Таке ціле озерце було. Раніше такого не спостерігалося, тому що не було таких проливних дощів, щоб довго земля не поглинала воду. І цього року саме таке трапилося. Тут ріс флокс, радував нас. А тепер, після того, як він тиждень відстояв у воді, бачите, яке лихо з ним трапилося. Рослинка загинула, причому це відбувається просто з кореня, я дивлюся, ці пагінці починають гнити чи всихатися з самого корінця, і я вже сумніваюся, що я зможу рослину врятувати. Але це буде моя така наука на майбутнє, вчуся на власних помилках, ну і раджу вам не припускатися цих помилок і не садити в низині флокси. Тепер стосовно посадки. В цьому плані флокси не капризують, вони люблять нейтральні ґрунти, пухкі, легкі. Обов'язково додайте при посадці жменьку попелу з дерева, зі свого мангалу. Притримайте жменьку попелу для флоксу, він вам буде за це вдячний. Показую мій наймолодший кущик флоксів у саду. Я його посадила буквально цієї весни методом поділу куща. Це мій улюблений метод посадки флоксів. Я не живцюю, я не прихиляю до землі, не прикопую, я просто ділю куща. На мій погляд, це найбільш вдалий метод, щоб розмножити флокси. Я його найбільше використовую. Мені подобається тим, що одразу ж є результати, видно ці результати. Того ж року флокси квітують, але, звичайно, потрібно їх підживлювати.
Як я підживлюю, як я годую свої флокси? Навесні, коли рослинка тільки пускається в ріст і показує над ґрунтом оці свої такі зелені бруньки, я підживлюю свої флокси курячим послідом. Можливо, комусь видасться, що цей метод дідівський, але саме так я роблю. Це перевірений метод, і він дає хороші показники. Але ж ви розумієте, що це ходовий метод тільки на початку весни, коли рослинка пускається в ріст. А тоді вже, коли вона набрала пишну зелену масу, я починаю стимулювати її квітування вже іншими добривами. Тут я підбираю такі добрива із вмістом, рівним вмістом азоту, фосфору і калію. Наприклад, двадцять, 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 вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Це також гарний результат дає таке підживлення. Скільки раз за сезон я це роблю? Ці добрива я вношу в розведеному, звичайно, вигляді, не кидаю гранулки, а розводжу на відро води і підживлюю, ну, мабуть, разів шість за сезон. Ось таким нехитрим способом я вирощую свої флокси, які я дуже люблю, ці красиві, ароматні надзвичайно, пишні рослинки, які прикрашають увесь мій сад. Якщо ви робите якось по-іншому, якщо ви маєте інший досвід догляду за флоксами, поділіться, будь ласка, зі мною, можливо, у вас навіть є якісь зауваження, я буду дуже рада за них, прислухаюся обов'язково. Завжди рада, коли мені дає якісь рекомендації досвідченіша людина. Мені приємно навчатися. Так що спілкуємося. Дякую усім за перегляди, за коментарі і за таку ймовірну науку, яку я у вас почерпну. Ще раз, ще раз усім вітання із Галичини, із нашого чарівного Прикарпаття, здоров'я, наснаги, успіху вам у вирощуванні краси.